Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Нагадую, що ми розсадник декоративних ягідних та квіткових культур. Хочу вам сьогодні показати те, що ми накопали лаванди. Вже скоро почнеться у нас відправка лаванди. Ось показую, яку лаванду маємо в наявності. Це у нас лаванда сорту Хіткот. Найтемніша лаванда. Ось такі двохрічні кущики ми будемо продавати. Ця відправка, бачите, повний бус лаванди буде їхати вже на днях. Це були акційні набори до 14 лютого. Також у нас є зараз в наявності акційні набори до 8 березня. Я вам залишу посилання, де ви можете придбати лаванду, також дізнатися більше інформації. Два слова про лаванду. Що це за лаванда? Це такі компактні кущики. Використовується лаванда в ландшафтних дизайнах, просто на своїх угіддях і будь-де. Тобто вона універсальна. Цвіте лаванда у нас починає цвісти у червні. Цвіте вона майже все літо, якщо правильно її стригти. Тобто її стригти треба 3 рази на літо, і чим ви більше стрижете, тим буде плотніший кущ. Ось бачимо свіжокопаний кущ. Ось такої має кулястої форми. Це кущ, який робимо ми. Тобто ми її стрижемо, ми її формуємо, ми її цим художниками цього всього. Якщо взяти по кореневій системі, бачимо, що тут є гарна мичка. Візьмемо інші кущі, щоб ми не думали, що такий один кущ. До продажу, бачите, всі кущі будуть однакові більш-менш. Є калібровка, також у нас є гуртові пропозиції. Так що, хто хоче замовляти, відправка у нас здійснюється новою поштою при отриманні. Оплата буде при отриманні. Ніяких авансових платежів ми не використовуємо. Ось погляньте детально корінь. Також у нас є інші сорти лаванди. Якщо ви хочете замовити, залишаю контакти під відео. І всім дякую за перегляд, всім пока.